Догляд за самим обличчям, і важливим етапом це є очищення. Насамперед це міцелярна вода, яка знімає залишки макіяжу. Є вона для комбінованої шкіри і для всіх типів шкіри. Наносимо на спонжик, легенько прикладаємо на хвилинку і знімаємо макіяж. Так? Наступний крок – це пінка для вмивання, або ж є крем для вмивання і гель-желе для вмивання. Серія Anew, вона підходить віком з 25 років. Avon Nutra Effect можна використовувати і для підлітків. Вона ретельно знімає залишки макіяжу і чудово очищує шкіру. Якщо говорити про креми для обличчя, то для підлітків це буде крем з амінокислотами, заспокоює шкіру та зменшує видимість почервонінь, зволожує. Це для проблемної шкіри. Для зволоження від 25 років серія Anew – це крем-гель з вітаміном D, підходить для всіх типів шкіри і чудово зволожує. Також є антивіковий 55+, тут ліфтинг для обличчя, шиї і з серумом, і плюс ціна наразі дуже хороша на нього. І є також для системи навколо очей, тобто є фіолетова – це проти зморшок, а зелена – це від темних кіл під очима з протинолом, з патентованою формулою, яка відновлює втрачений колаген у шкірі. Хоч узимку наші ніжки в носочках і закриті, але вони теж потребують зволоження і хорошого догляду. Тертка для п'яточок ось така в наявності, також засіб для педикюру, тобто для зняття огрубілої шкіри, ще олійка для ванночок і зволожуючий крем у наявності. Про догляд за ручками вдома. Зараз холодна пора, коли наша шкіра рук виглядає така теж червоняста, потребує зволоження, тому вранці-ввечері за 10 хвилин до сну або ж до виходу з дому наносьте крем для ручок з гліцерином, який чудово живить шкіру. Також кому необхідний засіб від кутикули, який допоможе зняти її, і лікуючий лак для нігтів, який допоможе відновитися нігтєвій пластині завдяки своїм мінералам після нарощення, або ж просто надати сяйва і зміцнити ваші нігтики. Також в наявності є ось такий бордий, швидко сохнучий лак для нігтів і рожевого кольору. Гелі для інтимної гігієни 70 гривень, 300 мл, вони ергономічні, також гіпоалергенні, є з алоє вера, є освіжаючий з вітаміном Е, а також з ромашкою.
Для ароматного зволоження шкіри у наявності є лосьйони для тіла з гранатом, алоє, огірочком, також какао, живильний крем 400 мл, ну і серія з авокадо, тут є гель для душу, а також лосьйон, який матиме аромат, ціна 139 гривень. Можна як на подарунок, так і собі у ванну з улюбленим ароматом. Ну, дуже ароматні лосьйони для тіла 250 мл. Вони парфумовані з ніжним ароматом шовку і нефритової квітки, а також з квіткою фіалки фіолетової. Ціна 120 гривень. Вистачає теж надовго, оскільки завдяки своїй приємній текстурі зволожує, гарно наноситься і приємно. У наявності асортимент засобів по догляду за волоссям від шампунів, маски, бальзам-кондиціонеру, також спрей термозахист, сиворотки для кінчиків волосся, олійка для зволоження, а також спрей для розчісування волосся. Це зараз дуже актуально, оскільки в приміщенні сухе повітря нам потрібно зволожувати, і на подвір'ї холод, мороз, вітер спричиняє обвітрення і обсушення волосинки. Тому, якщо брати комплексний догляд і правильно наносити, використовувати, то стан вашого волосся тільки покращиться. Нова серія Advanced Technologies. Тут шампунь, кондиціонер і сиворотка для шкіри голови і волосся з амінокислотами і гіалуроновою кислотою для зневодненого волосся, зволожуючий засіб, який не потребує змивання, допомагає відновити колаген у шкірі голови, зволожує, зміцнює волосся від коренів до самих кінчиків. Дітки дуже люблять серію Naturals за приємний аромат, за пінку. І зараз такий час, що цей подарунок стане ще і економним, оскільки крем для ручок для дівчаток, шампунь, гель для душу, спрей для волосячка, дівчачий шампунь, чоловіча, хлопчача парфумна водичка для хлопчиків, а також гель для укладки волосся стане ідеальним подарунком для діток. Можна зробити упакування. І якщо говорити про догляд для чоловіків, то ось такий кульковий антиперспірант, або ж є ось в наявності ще такий свіжий аромат, також гель для гоління, бальзам після гоління, шампунь і гель для душу. Можна підібрати, створити подарунковий набір, або ж обрати те, що необхідно, ще плюс парфуми і подарункову коробку. Аромат теплий, ніжний, солодкий, з феромонами, афродизіаками, це Attraction. 50 мл, 480 гривень, також є 10 мл 100 гривень І лосьйон для тіла, який після душу зволожить, матиме вже аромат Attraction, а сам парфум підсилить його дію. Ну і варіант в сумочку, який рекомендую носити завжди запакованим у футлярчику, оскільки ключі, гаманець, будь-що може розбити. На всяк випадок. Ціна набору даного буде 650 гривень. Квітковий, свіжий, персиковий з ароматом кашеміру, а також з нотами груші, perceive. Ціла колекція в наявності, палітра з олівців для губ, для брів, а також для очей, чорний класичний, і ще є підводка стійка для точного нанесення контуру навколо очей. Перш за все хочу приділити важливу увагу для бальзамів для губ, адже зараз холодне повітря і буде обсушувати, тому наносьте, зволожуйте і оберігайте ваші губки. Далі помади від різних відтінків, є матові, глянцеві, є в формі блиску, і можна підібрати собі за ціною і асортиментом.